I was yours for the taking. Guess I needed a home. But if I'm not mistaken, you were good on your own. Oh, and I know, and I know I was drunk enough. Didn't know, didn't know it would mess me up, yeah. Now I'm truly awakened, uh. Say you wanna talk again, but it's time I do this my way. I don't wanna be your friend. Think we hit our expiration date. I want you to feel the weight, feel the hate that I felt.
Добрий вечір, ми з України. На сьогодні четвер, кінець робочого дня. Діма зараз у відпустці, я працюю, Діма зараз у Києві, його нема. От, так що я зараз йду вигулювати собак. Взяла ліхтарик такий, буду Марту вигулювати, щоб бачити, де вона там що робить. <laughs> Слідкувати за нею. І сьогодні приїжджав електрик і закінчив робити освітлення. Боже, так класно! Дивіться. Я в захваті, зараз вам покажу, як тут що. Це на максимум зараз. Ой, зараз я включу, щоб був максимум. Дуже яскраво, дуже подобається. Діма має скоро приїхати на дачу. Я все, все включила, щоб він, коли заїжджав, одразу все побачив. Як тепер у нас тут класно. Єдиний нюансик, що, бачите, десь тут тепле трохи освітлення, десь таке середнє, трохи відрізняється, але це не критично, це можна навіть лампочку замінити і все. Ой, клас.
You don't get to call me up, tell me that you need forgiveness. You're the one who called it off, broke my heart in just a minute. No, you don't get to call it love when it wasn't even close.
Так, значить, дивіться, є у мене тут такий пульт смішний. Бачите, так от, смішний через цю штучку. Зараз я вам її відкрию повністю, ви побачите. Тут така антена, вона дуже довга, <laughs> ну, вона, знаєте, так трохи смішно дивиться. Але, в принципі, можна і без неї. Дотягує досить далеко за нашу територію. Якщо вийти, досить так гарно далеко дотягує. Коротше, такий тут смішний пультик є. Як включається наше освітлення? Тут можна через пульт, а можна через вмикач-вимикач. Так виглядає без світла. Наприклад, їдемо ми в машині, да, там, заїжджаємо там за скількись там метрів до нашого паркану і треба включити освітлення на парковці. Беремо цей пульт, клацаємо, і в нас є освітлення, включається на стовпчиках, і тут чотири світильника. А якщо нам, наприклад, ми тут щось робимо, да, вже на дачі щось робимо, і нам цього освітлення недостатньо, ми можемо додатково його включити. Хоп, і тепер включилися всі Світильники. Так само, зараз я вам покажу, як буде, якщо виключити оце. Бачите, теж достатньо світла. В принципі, можна було і ставити лише їх тільки чотири. Ну, але ми вже вирішили так, щоб, знаєте, <laughs> більше не менше, щоб вже було дуже гарне світло. То так от поставила. Хоча, в принципі, можна і через одну ферму було ставити. Досить яскраво.
А про світильники, які ми поставили, Діма розказував у минулому відео. Посилання на магазин в описі під відео.
А тепер йдемо Мартусіка вигулювати, да? У нас там просто освітлення нема в кінці ділянки, вона там буде бігати. А я як оцей надзиратель на зоні. Марта, пішли гуляти. Вигулюю оцих бешкетниць, правопорушниць. Пішли, пішли. У мене тут такий ліхтарик, Діма колись показував його. Дуже класний. Бачите, який прям. І там щось крутить. Ой, як сніг, да? А це пилюка. Клас. Пішли по колу гуляти. Там, бачите, темно. А в нас тут всякі дикі звірі бігають. Всякі чупакабри. Це щоб можна було злякати. Є ще така функція. О, бачите, щоб засліпити когось. Буде якийсь мужик алкашити. Ви йому так хопа в очі і все. Подумає, ну нафіг. <laughs> Піду, треба, буду обходити стороною. І ще тут десь крутиться, щоб не точково так, да, світити, а більше, ну, коло більше робити. Ну, щось не можу накрутити одною рукою. Ну, коротше, ви зрозуміли, дуже класний ліхтарик. Усе видно. Клас. Ну все, пішли гуляти. Пішли, пішли. Ну, бачите, я ж казала. Чупакабри. До нас сюди фазани прилітають прямо до нас на подвір'я. Отут шаряться. Рада якусь пташку нещодавно спіймала, з'їла. Вона ж у нас мисливець. То мишки, то пташки. Все, що літає, не так, де треба. Вон, бачите, де вона? Всіх бачу. Ну, чого то звуки такі?
Когось там жруть чи що. Тут, якщо вночі прям вийти, то тут такі звуки, я не знаю, як динозаври якісь ходять. Прям такі, прям, я не знаю, чи то лисиці, чи що, тут же дикі кабани бігають е, за парканом, там, де кукуруза у нас була. От. І е, лисиць тут багато. Так що тут отак у нас двіжуха. Блін, так прикольно тут. Без ліхтарика взагалі майже нічого не видно. Ну ви подивіться на ту собаку, не на Дорі, на Марту. Бачите? Залізла в будку і сидить. Отак вона і гуляє. От уже. До речі, Марта в вольєрі в туалет не ходить. Вона виходить, ми її постійно, ну, у неї тут часто двері відкриті, коли ми тут дивимось. Ну, коли ми тут на подвір'ї. От. А так вона буває, коли до нас хтось приходить з робочих, вона постійно сидить у вольєрі. Але вона не ходить в туалет туди, взагалі ні разу не прибирала, і вона, от бачите, буває таке, що відкриваю вольєр, кажу, пішли гуляти, а вона не хоче, так, чи спала, чи ще там щось, вилазить з тої будки. От, і зараз теж, бачите, погуляла і одразу в будку залізла. Їй там дуже подобається, там тепло, дві кімнати в неї, зимова та літня кімната. Отака вона, бачите, дуже любить цю будку. Сидить. Ну, оці бешкетниці тут бігають. Отака Мартусик. Дуже любить своє подвір'я. Бачите, в неї тут тераса є рожева своя, де вона там лежить, диванчик такий. Літня кухня. Оце. Ще тут тераса біля будинку. Так що так от в неї тут прикольно. Паркан такий прям, я не знаю, мажорний. Ну і все. Отак от. Як я зрозуміла, Марті десь вже так само років, як і нашій Раді таксі, десь біля одинадцяти років. Дві старушки тут, дві пенсіонерки. Дорі в нас тут тільки одна молода. Їй десь скільки там, півтора року. От, а ці вже такі старенькі. І у Марти, я думала, ми другі власники, а виявляється, ми треті власники вже. От, її, вона взагалі була бродячою собакою. Її приютили сусіди, ну, з нашого села.
От. Вона в них жила якийсь час, вони її там підкормлювали, коли вона там ще маленькою була. А потім у цієї людини, що тут жила раніше на цій дачі, вони родичі, а померла собака. І ті віддали сюди собаку. От, і то Марта вже була друга власниця. І ми треті купили дачу, ну і собаку в придачу вийшла. <laughs> Вийшло, що з собакою, тепер у нас ще й Марта є. Так от Марті пощастило, вона тепер пані з власним будинком, з власною територією, в класному Ж К. Це наш вже будинок і наша територія <laughs> живе. В неї тут подружки є, компанія. <laughs> Так що класно. Ну, ви самі бачили на відео, як вони тут бігають, чим вони тут займаються, ці дамочки. Ну, так що в них тут просто райське життя, особливо у Ради <laughs> на старості років. Жила майже все життя в квартирі, а зараз на старості років на дачі кайфує, на природі постійно. Ну, коротше, отак.
Зараз буду розбирати цей пакет. Тут у нас подаруночки різні. Це від Діминої мами, тут там шкарпетки. Вона передала. Діма в Київ їздив, вони там гуляли. От. І вона передала шкарпетки такі. Тут є от новорічні вже. Так, ну і тут теж посилка. Ну як посилка, передачка з Волині. З Волині та не тільки. Буду теж розбирати. Тут от я пам'ятаю, бабуся колись купувала. Все ніяк не могла <laughs> прислати. Це для прання чи для чогось. Да, для прання. От. Засіб. Що тут ще такого цікавого? Маринація. Ну, коротше, зараз буду розбирати. Чаї, шоколадки. Такі всякі. Так, ну що, дивимось, що ж тут такого нам передали.
Ой, ну все, я тепер не знаю, що мені відкривати. Тут якась маринація. Це, це певно, якийсь салат. Ой, ой, оці огірочки я обожнюю. Обожнюю. Так, з чого почати? <laughs> Не знаю, блін. Так, а тут що в нас? Ой, це варення з лісових е, ягід. Не пам'ятаю, як воно називається. Це бабуся кожен рік передає. Ой, і ще такі огірочки. Оце просто обожнюю. Тут якісь одні, наскільки я пам'ятаю, ніжинські, а якісь чи інші, як, ну, вони мають назву, це різні огірочки. І, напевно, я зараз відкрию щось з цього і злопаю. Ну, як Дімі залишу. <laughs> Я отаку баночку можу заразу лопати. Взагалі воно таке смачне. Дуже класно. Оце погодка. Такий вітер, що я не знаю, як ураган просто. Вчора такий класний день був, до нас вчора гості приїхали, ну, на вихідні. Ще вихідні продовжуються, сьогодні шашличок буде. <laughs> Зараз у нас на парковці отаке. <laughs> Просто все, все, все лежить. А вони тут вчора і щось і пилисосили, і щось там крутили, розкручували, щось там, коротше, ковирялись. От. Ох, який вітер, жесть просто. Просто жесть. Коротше, займалися машинами. Це в мене брат таке любить, Діма любить щось там десь покрутити. І сьогодні, ну не знаю, сьогодні, правда, дощ, якщо буде. Сьогодні ще в нас тут як же ж і автомийка на дачі є. <laughs> Тут взагалі можна робити все, що хочеш.
Ще в коментарях питали вартість роботи по освітленню, те, що нам зробили. Ми ще не знаємо, нам, ми ще чекаємо, коли нам електрик все прорахує та скине чек. Діда нашого вже виписали з лікарні, якраз пощастило, що от до цих вихідних виписали. Не можу, правда, сказати, що стало набагато краще йому. А, ну, це треба просто постійно робити, не виходити з цього режиму кожні півроку, капатись, щоб продовжувати своє життя. Зараз у нас в гостях тато, мій брат, мама, вони всі взяли відпустку, і вони цей тиждень їздили по родичам, бо в нас родичі не тільки в Київській області. А ще ж у моєї бабусі було день народження, якраз от також хотіли, щоб попасти і привітати, щоб приїхати в цей час.
От. І так все дуже-дуже класно співпало, вийшло, ну прям шикарно. І от зараз під кінець тижня вже приїхали до нас. Так прогадали, щоб от якраз були канікули, щоб вона змогла, і там тато зміг, і брат зміг, щоб всіх відпустили. І от тепер проводимо час з сім'єю. Ну, я думаю, тепер відпало питання, навіщо нам велика парковка, тому що хоч у нас і одна машина, але в нас багато родичів. І на дачу без машини якби не доїхати. Тому, коли гості приїжджають, треба їм десь та- також ставити свої машини. Ну і що дуже класно, те, що в нас тепер можна тут і попилисосити машину, і не тільки машину, і помити машину, і все, що хочеш зробити, і освітлення класне, і вода є, ну все просто, <laughs> знаєте, домашня автомийка, домашній сервіс. На обід у нас сьогодні буде шашличок, я зараз буду вже готуватися йти в гості на каву. Тому буду з вами прощатись, час буду проводити з сім'єю, ну а з вами побачимось вже в понеділок.
Think any of this over. Let us just do, my love, and see where this road will take.